Франківськ Прикарпаття не збавляє обертів. Наприкінці минулого тижня в Івано-Франківську відбулися перші матчі нового року в жіночій баскетбольній суперлізі. Беззаперечний лідер та фаворит сезону Франківськ Прикарпаття ПНУ після виходу до фіналу чотирьох Європейської ліги повернувся на переможний шлях внутрішньої першості, обігравши вінницьких блискавок з рахунком 92-61. Гості з Вінниці трималися на невеликій відстані лише протягом першої чверті, а далі франківчанки оформили двозначну перевагу і довели матч до розгромної перемоги. Найбільше очок у складі переможниць здобула Таїсія Удоденко – 23 пункти.
Був не дуже складний матч для нас усіх. У нас пограли молоді дівчата, старших не було двох, тому що ми розбили двоє старших, грають сьогодні, двоє завтра. І так гра йшла своїм чередом, але нас перебила трішечки тривога. Ми довго чекали, там, мабуть, 2 години чекали і потім вже розпочали матч знову. Але все полетіло в нас, захищалися сьогодні добре, дві команди добре грали, але ми все ж таки сильніше. І все, грали в своє задоволення.
У другий ігровий день господарі баблу баскетболістки Франківськ Прикарпаття залишилися непереможними, розгромивши збірну Рівненської області з рахунком 104-54. Таким чином, підопічні Юрія Процюка виграли вже дев'ятий матч у сезоні з дев'яти можливих. У переможців кращою стала Ірина Бугайова, яка набрала 25 очок та зробила 9 підбирань. У Крістіни Філевич 17 очок, 7 підбирань, 5 передач та 7 перехоплень. Жіноча суперліга продовжить чемпіонат вже на початку лютого у місті Рівне. Там відбудеться великий чотириденний бабл за участю двох команд з Рівненщини, а також Франківськ Прикарпаття, Одеського Інтерхіму та МС Дюшор Блискавки з Вінниці.
Навіть буде цікаво, то всі бабли Франківську якось тепер їдемо на виїзд, і суперники такі, що Рівне ось СВМ дамо можливість поіграти дорослим ігрокам, а вже в наступній грі проти Вінниці 2 десь ближчий резерв має зіграти. Тому і цікаво, готуємося до наступних ігор, як і дорослі, вони мають свої напрацювання, так і молодші ігроки, які будуть готуватися конкретно під ігру з Вінницею 2.
Дракони впевнено перемагають у Львові. Івано-Франківський ураган втретє у сезоні обіграв новачка Вібет Екстраліги львівський «Інайті». Розпочався поєдинок з атак драконів. Та з ударами Миколи Грицини впорався голкіпер айтівців Кардаш. Все ж на сьомій хвилині поєдинку гості свого домоглися. Корсун підловив на помилці захисника львів'ян і більярдним ударом від правого круглого точно в ціль 1-0.
Другий м'яч не змусив себе довго чекати. Швед прибрав суперника на замасі і пробив без шансів для голкіпера 2-0. До завершення першого тайму непогані шанси для взяття воріт мали Микола Грицина, Абакшин, Микитюк та знову на висоті був голкіпер айтівців. Після відпочинку франківці не збавили обертів і забили ще двічі. Спочатку Шутурма довів рахунок до 3-0, а наприкінці зустрічі влучний удар Моспана підбив остаточні 4-0 на користь гостей. Пропонуємо вашій увазі флеш-інтерв'ю головного тренера народного футбольного клубу «Ураган» Максима Павленка.
Можливо, десь далося взнаки та реалізація моментів, яка була в попередніх матчах, що сьогодні в першому таймі особливо не те, що не було реалізації, а майже не було таких явних гольових моментів. З чотирьох моментів, які ми мали, забили двічі. І вважаю, що за рахунку 2-0 хитка перевага, в будь-який момент могло бути 2-1. Тому і найти хороша команда з хорошим підбором виконавців і мали декілька моментів, щоб цю перевагу дійсно зменшити до мінімальної. Тому допрацювали в захисті, не дали зіграти добре в контратаках супернику, щільно діяли при стандартах. Третій м'яч все ж таки більше заспокоїв, хоча до останнього хотілося зіграти на ноль, тому що розуміли, будь-який пропущений м'яч, це додалась би інтрига наприкінці матчу, і це зайві нерви. І вважаю, що добре, що зберегли на ноль, забили четвертий і здобули, вважаю, закономірну перемогу. Середина чемпіонату і є такий стан, десь команда готова на середніх, скажімо так, обертах, тому що розуміємо, важливі матчі всі попереду, і потрібно підійти до таких матчів насамперед, щоб був повний склад гравців. Тому підходимо до кожного суперника, максимально готуємось. Так було і до цього матчу, що ми розбирали сильні і слабкі сторони, розуміли, що команда «Інайті» зіграла не найкращому своєму складі, є певні проблеми з цим, але ті гравці, які сьогодні вийшли, створили чимало проблем за рахунок того, що не хотіли поступатись, як і непоступлива команда «Інайті». Тому ми викладали сьогодні на всі 100, щоб здобути, все ж таки, вважаю, непросту перемогу. В нашій команді даємо шанс молодим гравцям, щоб вони ставали більш впевненими. Все залежить від часу, від їхнього бажання, як вони будуть прогресувати на тренуваннях. І, безперечно, кожен тренер побачить роботу на тренуванні і довірить місце в складі. А з часом прийде така необхідна кількість матчів, яка дозволить впевнено себе почувати, реалізувати себе на майданчику і допомогти команді, як і в НІТ молоді гравці, як і в нашій. Сподіваюсь, що будуть потихеньку створювати реальну конкуренцію для того, щоб бути в основному складі і Здобувати разом з командами поставлених завдань.
У іншому матчі першого туру третього етапу Львівська Енергія вдома перемогла хмельницький Сокіл 2-0. Голами у складі переможців відзначилися Малишко та Цілик. Таким чином, у турнірній таблиці групи «Захід» зберігається триочкова перевага Урагану над Енергією. Натомість Кардинал відстає від лідерів вже на 14 очок. У другому турі команда з Івано-Франківська відпочиватиме. Натомість Сокіл зіграє проти «Інайті», а Енергія гостюватиме у Рівному. Двох баскетболісток з Івано-Франківська викликали до складу збірної України. Жіноча збірна України на початку лютого зіграє заключні матчі кваліфікації Євробаскету 2023 року. Команда Зрджана Радуловича у Ризі 9 лютого протистоятиме команді Фінляндії, а 12 лютого також у столиці Латвії зіграє домашній поєдинок проти збірної Литви. Тренерський штаб команди визначився із ростером збірної на майбутні поєдинки. У ньому, зокрема, маємо двох гравчинь Франківськ Прикарпаття – форвардиню Кристину Філєвич та розігруючу Ольгу Алексійчик.
Виклик був неочікуваний. Я не очікувала, що вже буду грати в збірній, але я рада, що я туди потрапила. Там завдання виграти максимально всі ці дві гри, тому що це буде вирішувати питання до виходу на Євробаскет.
На запитання програми «Час спорту», як захисниці вдається поєднувати виступи в Суперлізі, Європейській лізі та збірній України, Ольга Алексійчик відповіла так.
Це дуже складно. Я гадаю, що головне витримати фізично це та морально, тому що це є різний рівень, і в Україні зараз, ви самі знаєте, не такий високий рівень, тому дуже важко підтримувати високий рівень фізичної підготовки. Але ці ігри в Європейській лізі показали, що ми здатні, в нас є сили, тому треба витримувати, а що ще робити?
Нагадаємо, на чемпіонат Європи вийдуть переможці груп, а також чотири кращі команди серед тих, хто посядуть другі місця. Обов'язковою умовою для виходу України на Євробаскет є перемоги в матчах проти Фінляндії та Литви. Прикарпаття Говерла повертає гру. Цього тижня івано-франківські баскетболісти проведуть одразу три матчі в Луцьку в рамках регулярного чемпіонату «Паріматч Суперліги». Зокрема, 27 січня підопічні Євгена Мурзіна зустрінуться з черкаськими мавпами, а вже на наступний день, 28 січня, спробують взяти реванш у Львівської політехніки Галичини. Завершить бабл на Волині говерляни матчем проти одного з лідерів першості – столичного Київбаскета. У турнірній таблиці Суперліги ведмеді посідають шосте місце, маючи 5 перемог у 15 зустрічах. На сходинку вище перебуває Львівська політехніка, в активі якої 6 перемог у 13 поєдинках. Нижче за суперників розташувалися команди Старий Луцьк, Черкаські Мавпи та Запоріжжя.
Прикарпатський сноубордист Михайло Харук здобув золото та бронзу на універсіаді в США. У Лейк-Плесіді завершилася Всесвітня зимова універсіада 2023 року, за підсумками якої збірна України виборола 6 медалей: одне золото, одне срібло та 4 бронзи. А зокрема, єдине золото української команди приніс спортсмен з Верховинщини Михайло Харук. А він був найсильнішим у паралельному гігантському слаломі. У фінальних змаганнях наш земляк показав результат 29,89 секунди і випередив австрійця Матуса Пінка, який посів друге місце. Цікаво, що у 2022-му він вже перетинався з українцем на Кубку Європи в Буковелі. Щоправда, Пінк тоді переміг, а Харук став лише п'ятим. Трійку призерів замкнув кореєць Син Йон Хон, якого у півфіналі вибив зі змагань саме 26-річний українець. Після перемоги Михайло розповів, що присвятив найвищу нагороду своєму другові, снайперу Олегу Мазуру, який у минулому також був спортсменом, але загинув 19 травня під час засідки в Ізюмі, прикривши собою відхід побратимів. Олег часто допомагав Михайлу під час тренувань своїми цінними порадами щодо його звання чемпіона світу серед юніорів. Відтак перед кожним заїздом Харук згадує побратима. Додамо, що Михайло Харук здобув на універсіаді медальний дубль, відзначившись також третім місцем у змаганнях з паралельного слалома. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.